Вітаю на каналі. Сьогодні про Святослава, друга частина. Отож, Святослав у Болгарському царстві. Він переможець. Наробив багато галасу, аж налякав своїми подвигами візантійського імператора. Але сталося лихо, на Русі біда, печеніги біля Києва. Ці степові скотарі давно не дають спокою землеробам. Печеніги зайняли величезну територію у причорноморських степах і тримали в страху хліборобське населення. Через свої грабежі і напади вони вже декілька століть не дають спокою русичам. Про печенігів, які обступили Київ, літопис повідомляє багато моторошних подробиць. І що їх було так багато, що не можна було вийти з города і вислати гінця до Святослава, і що їжа і вода закінчаться ось-ось через день, і що боронити нема сил, і місто здадуть, і що Ольга з онуками зачинилася у городі і не виходить. І про хлопчика, про добровольця, який начебто зумів вийти з міста і розчинитися серед печенігів, бо розмовляв з ними на їх мові. Також літописець повідомляє, і як цей хлопчик-доброволець переплив Дніпро, а печеніги по ньому стріляли з лука. І як хлопець покликав на поміч воєводу Претича, а печеніги, думаючи, що це Святослав іде, відступили від Києва. Так, Святослав не прийшов на допомогу, не встиг, але обійшлося. Проте кияни були дуже розлючені на нього, а надто княгиня Ольга. Вона просто благала сина залишитися у Києві, бо сама вже була надто стара і хвора. До того ж, бояри і лучші мужі дорікали Святославу і казали: «Ти, княже, чужої землі шукаєш і бережеш, а своєї мало не втратив». Але нікого не слухав Святослав, тому, поховавши мати, поділив руські землі між синами. Старшого сина Ярополка залишив у Києві, Олега посадив у деревлянській землі. Володимиру, позашлюбному сину від рабині Малуші, а також є версія, що вона була донькою деревлянського князя Мала, дав Новгород, а сам почав готуватися до другого походу на Болгарію.
Але багато чого змінилося з часу переможного першого походу. Болгари почали чинити опір, але Святослав виявився сильнішим. І вже грецькі письменники оповідали про страшні картини з походу Святослава, про 20 тисяч полонених, яких Святослав звелів насадити на палі. Це один з найжорстокіших видів тортур ще й стародавніх часів. Також грецькі автори повідомляють і про десятки міст, які Святослав перетворив на руїни. Але не забув Святослав і про Візантію, бо якось дуже дивно, в розгар першого болгарського походу на Київ вирішили напасти печеніги. Святослав був майже впевнений, що без візантійського імператора тут не обійшлося. Але Візантія була вже не та. За час, коли Святослав був у Києві, тут стався державний переворот, і трон захопив Іоанн І Цимісхій. Якраз його ви бачите на екрані, на березі біля Святослава. Це картина Клавдія Лебедєва. Довго не буду розповідати про невдалу дипломатію з обох боків. Як бачимо, Святослав погано засвоїв уроки своєї матері Ольги, бо так він і візантійський імператор і не домовилися про мир. І у вирішальній битві князь був розбитий під Аркадіополем. Сталося це 971 року. І тільки потім управлінці уклали мир. За угодою з Візантією Святослав зрікся своїх володінь на Балканах, обіцяв не піднімати зброю проти імперії. Візантійці не перешкоджали руському війську повернутися додому. Частина військ поверталася на Русь суходолом, а частина на чолі зі Святославом на човнах Дніпром. Невеликий загін князя потрапив у пастку печенігів на чолі з ханом Курею біля дніпровських порогів. Хоча була обіцянка візантійського імператора, що печеніги не будуть чіпати ні дружину, ні самого князя. Але тут відбулася жорстока битва, у якій Святослав загинув. За легендою, із черепа князя воїна печеніги зробили чашу, вважаючи, що пиття з неї зробить і їх такими ж непереможними, як і Святослав.
Поліг Святослав, і навіть тіла його не похоронено. Дикий печенізький ватажок на часі з черепа князя зробив напис: «Так буде кожному, хто не пильнує своєї землі, а чужої шукає».